Розповім з самого початку.
На сьогодні проект «Міста дружні до сімей України» поширено в десяти містах України.
Е, Я отримую це мені дуже сподобалося, це не обов'язково жінки мають подаватися.
Там проводять моніторинг громадських закладів на наявність спеціальних місць, облаштованих для комфортного проведення часу із родиною. Заклади дружні до сімей вносять на карту на відповідному сайті.
Заклади, дружні до немовлят, включають пеленальні, наявність пеленальних столиків, кімнат для вигодовування грудьми. Заклади, дружні до дітей, включають меню дитячі, крісла і кімнати. В той час як заклади, дружні до сімей, це на сто відсотків заклади, які, в які можуть прийти люди з дітьми будь-якого віку.
Мукачево також приєдналося до проекту «Дружні заклади до сімей України».
Яких було розглянуто звернення депутатів.
На мапі вже відмічені заклади міста, комфортні для проведення часу із родиною. Місцева влада, до якої звернулися координатори проекту з петицією, поділяє погляди активістів і вже має концептуальну схему велоінфраструктури міста.
Ми проводили акцію, де збирали підписи під петицію. Суть цієї петиції зводиться до того, що називалась вона «Мукачівські дороги для людей, а не для машин». Малось на увазі, що в першу чергу треба, ми вважаємо, що влада має дивитися на потреби пішоходів, в другу чергу потреби велосипедистів та людей з обмеженими можливостями. Зустрівся з першим заступником міського голови Ернестом Луцаном і спитався, чому якби, ну, він сказав, що на цьому тижні це буквально технічні якби.
Для мукачівців вже є добра новина від влади. До кінця цього тижня у місті з'явиться перша велодоріжка, яка працюватиме в тестовому режимі.